Оксана стояла біля вікна, вдивляючись у двір, де метушилися діти. Дехто зосереджено копався в пісочниці, ліплячи фантастичні вежі й дороги. Інші з вереском носилися навколо дерев, доганяючи один одного. У їхніх голосах звучали радість, воля і щось невловиме, що змушувало серце жінки стискатися. Але найбільше її увагу привернув один хлопчик, жвавий, руденький, із серйозним поглядом. Щойно вони з Сергієм переступили поріг дитячого будинку, як той самий хлопчина стрімко кинувся їм назустріч, ніби чекав саме на них. «Добрий день!» – гукнув він дзвінко і щиро. «Ви прийшли по дитину, так? Хочете собі когось вибрати?» Оксана розгублено завмерла. Запитання прозвучало надто прямо, надто просто. Вона лише мовчки дивилася на малого, не знаходячи слів. А Сергій усміхнувся, не встигаючи й слова сказати. «Олександре, а ну йди сюди, бешкетнику!» – долинув суворий голос. До хлопчика підбігла вихователька і, вибачаючись, почала його відводити. «Вибачте, він у нас надто ініціативний». Жінка повела дитину геть, а Оксана ще довго проводжала його поглядом, аж поки двері закладу не зачинилися за ними. Завідувачка зустріла їх без особливого ентузіазму, офіційно, сухо, навіть із певною настороженістю, хоч Оксана й сподівалася на інше. Їй здавалося, що в подібних установах мають бути щиро вдячні кожному, хто хоче подарувати дитині дім, але, мабуть, реальність була не такою простою. Тепер вона знову стояла біля вікна і краєм вуха слухала промову завідувачки про серйозність рішень, про відповідальність, яка лягає на плечі прийомних батьків. Оксана все це й без того знала. Їхнє з Сергієм рішення було зваженим, вистражданим, а зовсім не результатом миттєвого пориву. Сергій був із нею ще зі студентських часів. Їхнє життя могло би бути безхмарним, якби не одне. У них досі не було дітей. Спочатку сподівалися, все ще попереду, все складеться, потім почалися візити до лікарів, спроби нетрадиційного лікування, поїздки до святих джерел, молитви, трав'яні збори, навіть відвідування бабусь-цілительок у далеких селах, але все дарма. Аналізи ідеальні, спосіб життя здоровий, звичок шкідливих жоден із них не мав, проте дві заповітні смужки на тесті так і не з'являлися. Лікарі лише знизували плечима, медичних причин безпліддя не виявлено ні в Оксани, ні в Сергія. Минав час, одного вечора, переглядаючи щось у телефоні, Оксана випадково натрапила на сайт дитячого будинку. Здавалося б, звичайне посилання, яке можна було перегорнути і забути, але воно стало поворотною точкою. З тієї миті жінка більше не могла спокійно спати. У голові крутилося обличчя дітей з фото, незнайомі, проте такі близькі, такі справжні.
Раніше вона ніколи серйозно не задумувалася про прийомну дитину, але тепер ніби хтось розкрив перед нею новий світ, який уже не можна було не бачити. Вона читала все, що могла знайти – історії усиновлення, щоденники прийомних мам, психологічні поради, форуми. Її зворушували розповіді про те, як змінюються діти, потрапивши з холодних установ у справжній дім. Вона дивувалася тому, як часто чужі за кров'ю діти ставали неймовірно схожими на своїх нових батьків, мімікою, жестами, навіть поглядом. Сергій спочатку вагався, але після численних розмов, суперечок, безсонних ночей і довгих обіймів на кухні за чашкою чаю погодився. Подружжя пройшло обов'язкові курси для майбутніх прийомних батьків, і от тепер вони сиділи в кабінеті завідувачки дитячого будинку. «Оксано Володимирівно, ви мене уважно слухаєте?» – суворо запитала повненька жінка з серйозним обличчям, поглянувши поверх окулярів. Оксана відволіклась від роздумів, кивнула і мовчки сіла поруч із чоловіком. «Я не хочу вас відмовити», – продовжила завідувачка спокійнішим тоном. «Просто повинна переконатися, що ваше рішення усвідомлене. Розумієте, дитина – це не іграшка, не гарне цуценя, якого можна повернути в притулок. Хоча, чесно кажучи, і з тваринами далеко не всі справляються. Але ж дитина – це цілий світ. Їх, буває, повертають, і це найстрашніше. Ви лишаєте дитині рану, а ми потім довго й болісно збираємо її розбиту душу по крихтах. І не завжди вдається. Ми не з тих, хто повертає, твердо й рівно сказала Оксана, стискаючи пальці в замок. Ми прийшли за дитиною, і це назавжди. Завідувачка зітхнула і, звівшись з місця, кивнула. Ну що ж, ходімо, покажу вам наших малюків. Тільки я вас дуже прошу, нічого їм не обіцяйте. Сподобається дитина, спілкуйтеся, приходьте в гості, забирайте на вихідні, нехай звикне, а далі вже можна буде говорити про всиновлення, якщо, звісно, не передумаєте. Подружжя мовчки переглянулися і разом кивнули. Коли вони вийшли з кабінету, Галина Василівна повела подружжя коридором до першої групи. Вже простягла руку, аби відчинити двері, як раптом Оксана несподівано зупинила її. «Пробачте, чи можна на вулицю? Я хочу побачити того хлопчика, який грався у дворі. Мені здається, я маю з ним поговорити». Завідувачка ледь помітно зморщила лоба, але мовчки зітхнула, прикрила двері і махнула рукою, мовляв, ходімо. У дворі лунав дитячий сміх і дзвінкі вигуки, життя, яке не знало зневіри. Оксана озирнулася і помітила його, хлопчика з тим самим відкритим поглядом, що так вразив її на вході. Він саме катав маленьку машинку по лавці, схиливши голову набік. У грудях Оксани шалено забилося серце. Вона прочитала багато історій, де жінки писали, що щось у них всередині клацнуло, як тільки вони побачили свою дитину.
Тоді серце мов би шепоче: ось він, твій. Вона й не вірила, що таке можливо, аж поки не побачила цього хлопчика. Хоч вони із Сергієм планували взяти новонароджену дівчинку, її плани розтанули, як сніг під весняним сонцем. «То ти моя мама?» – несміливо запитав хлопчик, затискаючи машинку в долоні. Його голос тремтів на межі надії й страху. Оксана присіла поруч, м'яко усміхнулася і мовчки торкнулася його плеча. Поруч стояв Сергій, трохи відсторонено спостерігаючи за сценою. Він досі не відчував нічого особливого, лише нетерпляче чекав нагоди побачити ще когось. На його думку, цей хлопчина нічим не вирізнявся з-поміж інших. «Ну як тобі, Сашко?» – запитала Оксана дорогою додому, коли вони вже сиділи в машині. «Та звичайний», – знизав плечима Сергій, – «таких там повно, не розумію, чим він тебе зачепив». «А мені він здався особливим», – відповіла Оксана мрійливо. «Маленький, тендітний, такий свій. Я знаю, ми говорили про дівчинку, але подумай. Син – це ж круто. Риболовля, велосипеди, гриби. Ви будете справжніми друзями, от побачиш». Сергій нічого не відповів. Весь шлях додому вони мовчали, заглиблені у власні думки. Час минав, Оксана рахувала дні до вихідних, немов школяр перед канікулами. Щоразу зранку вона купувала щось для Сашка, то машинку, то книжку, то улюблені цукерки, а потім вони з Сергієм їхали в дитбудинок. Гуляли з хлопчиком у парку, сміялися разом, іноді годували голубів або просто сиділи на лавці, і, здавалося, всі троє були щасливі. Паралельно з візитами до дитячого будинку подружжя крок за кроком збирало всі необхідні документи. Процес здавався нескінченним, але вони не зупинялися. Кожен підпис, кожна довідка наближала їх до важливого рішення. І ось нарешті день, коли все було готово. Подружжя з трепетом у серці знову ступило на поріг знайомого кабінету. Цього разу востаннє. Оксана хотіла всиновити Сашка, але Сергій наполягав на опіці. Неочікувано, але завідувачка його підтримала. «Повірте, я розумію ваші почуття», – говорила вона спокійно, дивлячись на них поверх окулярів. «Ви відповідальні, забезпечені люди, і я не маю сумнівів, що хлопчик буде з вами у безпеці. Але подумайте про його майбутнє не лише з точки зору любові, а й практично. Діти ростуть дуже швидко. Попереду дитячий садок, школа, гуртки, хобі, навчання у виші – і все це кошти. А що казати про житло? Ви зможете зробити для нього більше, якщо оберете опіку, створите йому фінансову подушку. Держава сьогодні підтримує такі родини. І найголовніше, хлопчик усе одно буде з вами, назавжди, незалежно від юридичного терміна. Оксана вже відкрила була рота, щоб заперечити, її серце прагнуло називати Сашка сином не лише в душі, а й офіційно. Але вона зупинилася на півслові, зустрівшись поглядом з чоловіком, в його очах жодного сумніву. «Ви праві», – мовив Сергій рівним голосом.
Ми не повинні приймати рішення, керуючись лише емоціями. Ми згодні на опіку. Минуло кілька місяців, Оксана полюбила Сашка всім серцем, без жодного але, як рідну кровинку, але чоловік той залишався відстороненим. Жінка намагалася знайти виправдання його байдужості. Треба просто почекати, він звикне, полюбить, як і я. Але минав час, і все залишалося, як було. Рік по тому Сергій, здавалося, ще дужче віддалився. Віддалився, усе рідше долучався до родинних прогулянок, усе частіше затримувався на роботі, все менше розмовляв удома. І Оксану це гнітило. Тим часом хлопчик змінився. Із худенького, мовчазного, трошки полохливого малого він розцвів, навчився сміятись і жартувати, охоче катався на велосипеді у дворі, вивчав літери разом із мамою, з апетитом з'їдав мамині сніданки, а на подвір'ї у нього була багато, було багато-багато друзів. Одного погожого ранку Оксана стояла біля плити, неквапливо помішуючи молоко в каструлі. Несподівано в очах потемніло, стіни наче почали плисти, а ноги втратили опору. Вона відчула, як простір похитнувся, і вже готова була впасти, якби не Сергій, що вчасно зреагував, миттєво опинившись поруч і підхопивши її на руки. Коли Оксана розплющила очі, то побачила знайому стелю і тривожне обличчя чоловіка, що схилився над нею. «Як ти, Люба?» – м'яко запитав він. «Здається, нормально», – прошепотіла вона, озираючись довкола. «А де Сашко?» Відправив його в кімнату. Він не повинен бачити тебе в такому стані. «Боже мій, він, мабуть, злякався», – прошепотіла жінка і спробувала підвестись, але слабкість ще тримала її в ліжку. «Полеж, подумай хоч трохи про себе», – озвався Сергій з ноткою роздратування. «Тільки й чую, Сашко це, Сашко те. Ти себе вже не шкодуєш, я ж попереджав, це виснажить тебе. Ми ж могли жити інакше, без цього хлопчика. Подивися на себе, змарніла, виснажена». Справді, Оксана останнім часом почувалася недобре. Ранкова нудота, запаморочення, дзвін у вухах. Вона пояснювала все втомою, літньою спекою та напруженою атмосферою на роботі. «Завтра йдемо до лікаря», – твердо сказав Сергій. Жінка згідно кивнула. «Вітаю вас», – посміхалася літня лікарка. «Термін п'ять тижнів». Подружжя завмерло. Сергій обійняв дружину, не вірячи у своє щастя. А коли на У З Д вони почули тихеньке, але впевнене биття серця, обидва заплакали. Це було диво. «Я відчував, я знав, що це станеться», – шепотів Сергій, обіймаючи Оксану. «У нас тепер буде справжня сім'я, наш син, розумієш? Або донечка. Ми все зможемо виправити, кохана моя. Ми знову будемо щасливі». Та в той момент Оксана відчула, як радість покидає її серце. Вона чітко зрозуміла, що Сашка Сергій так і не прийняв.
Чоловік же всіляко оберігав Оксану, можна сказати, здував з неї пилинки. Але неприйняття прийомної дитини посилювалося з кожним днем. Він дедалі частіше натякав дружині про те, що йому було б краще в дитячому будинку. Мовляв, із появою малюка часу на Сашка не залишиться, але Оксана не звертала на всі ці розмови уваги. Вагітність протікала вкрай важко, і на черговому прийомі лікар повідомив Оксані, що якщо вона хоче виносити цю дитину, то їй потрібно лягти в стаціонар під нагляд лікарів до кінця терміну, тобто на три місяці. Вона спочатку хотіла написати відмову, але Сергій наполіг, запевнивши, що все буде нормально, і вони з Сашком якраз зможуть один до одного звикнути. Жінка погодилася, але через три тижні чоловік перестав привозити сина. Завжди були причини: захворів, він відвіз його до бабусі, на дні народження у друга, у дитячому садку. «Сергію, що сталося? Скажи мені правду, де мій син?» – благала його дружина. Побачивши те, як похмурнішав чоловік, вона злякалася. Опустивши очі в підлогу, він відповів: «Я не хотів тебе засмучувати, хоча б до виписки з лікарні». Серце Оксани готове було вистрибнути. Всередині все стиснулося від страху, а вона з благанням і сльозами дивилася на чоловіка. Коротко кажучи, Сашко тепер не з нами. Але не хвилюйся, з ним усе гаразд. Раптово знайшовся його рідний батько і заявив свої права. А оскільки в нас опіка, суд став на бік біологічного батька, той начебто весь позитивний, але одним словом син тепер із ним. Оксана слухала чоловіка мовчки, очі були наповнені сльозами. «Люба, але не варто так засмучуватися», – продовжував чоловік. «Радіти треба». Закінчивши свою промову, Сергій підійшов до ошелешеної цією новиною дружини і ніжно її обійняв. Сльози текли по щоках жінки струмками, а в голові з шаленою швидкістю крутилося безліч запитань. Як так можна вчинити з рідною дитиною? Чи буде рідний батько піклуватися про Сашка так, як робила це вона? А раптом син став потрібен йому тільки заради грошей. Як сам малюк сприйняв цю новину? Час минав. Думки про хлопчика не полишали Оксану, але поступово біль від втрати став пом'якшуватися, оскільки в її житті сталася інша довгоочікувана і вистраждана подія. Народилася донька Ангеліна. Лише іноді, поки Сергій не бачив, Оксана гортала альбоми з малюнками Сашка і тихенько плакала. Але намагалася швидко опанувати себе. Все ж таки рідний батько, мабуть, краще для дитини, ніж прийомні батьки. Сергій, на подив молодої мами, виявився дуже турботливим і люблячим батьком. Він максимально оточив дружину і доньку турботою і увагою, навіть вставав ночами, щоб заспокоїти крихітку, яка капризувала.
А одного разу в розчуленні, схилившись над колискою доньки, вимовив: «Тепер я розумію, що таке бути татом. Це не порівняти з дитбудинківцем». Оксана зморщилася від такого порівняння, але вирішила промовчати. Їй не хотілося повертатися до тих болючих спогадів, та й до того ж випадок їхній не був поодиноким. На форумах їй зустрічалися історії, коли прийомні батьки так і не змогли щиро полюбити ні своїх, ні чужих дітей. Минуло півроку, на вулиці стояв чудовий літній день, і Оксана попросила Сергія скласти їм із донькою компанію для прогулянки в парку. Прогулюючись алеєю, жінка побачила групу дітей, які йшли за дорослою жінкою, взявшись за руки. Раптово один із дітей, побачивши її, стрімголов кинувся до неї з криком «Мамо!». Оксана здригнулася від несподіванки, але одразу ж упізнала в дитині Сашка. Малюк щосили обійняв її за ноги, не звертаючи уваги на суворі вигуки виховательки, а потім, задумливо подивившись на візочок, вимовив: «Тепер я розумію, чому ви мене повернули назад. Я ж вам не рідний. Мамо, я все розумію. Я не ображаюся». У цей момент розлючений Сергій тягнув за рукав Оксану, піднімаючи з колін, і водночас кричав на виховательку: «Ви взагалі дивитесь за дітьми? Забирайте його негайно!» До них підбігла захекана вихователька. Вона міцно взяла за руку Сашка і, винувато подивившись на Сергія, сказала: «Вибачте нас, будь ласка, але ж ви розумієте, звідки ці діти. У кожному дорослому бачать маму й тата». Сергій невдоволено буркнув у відповідь: «Тоді на повідках їх водіть». І, розвернувши візок з Ангеліною в протилежному напрямку, повів їх у бік будинку. Оксана, яка була в шоці, не могла вимовити слова. У вухах постійно звучали слова хлопчика: «Тепер я розумію, чому ви мене повернули назад». Що могло статися? Чому хлопчик знову опинився в дитячому будинку? Його так і не забрав рідний батько, але ж чому ж тоді завідувачка не зв'язалася з ними, щоб повернути Сашка назад у сім'ю? А може, його все-таки забрали, але не впоралися і повернули як кошеня? Але чому ж він думає, що це вони відмовилися від нього? Можливо, йому не розповіли про те, що його хоче забрати рідний тато, щоб не травмувати дитячу психіку, якщо той передумає. Але, виходить, весь цей час малюк жив, думаючи, що вони його зрадили. Мільйон запитань крутився в голові Оксани, але вона нічого не казала вголос, бачачи, як до того спокійний Сергій був просто розлючений. Він із силою штовхав каміння, що траплялося на шляху, і кілька разів навіть нецензурно вилаявся на велосипедистів, які, на його думку, не повинні були тут кататися. Дорогою додому Оксана прийняла рішення розібратися в цій ситуації до кінця. Це давно обтяжувало її, і настав час дізнатися правду.
Наступного ж дня, поки Сергій був на роботі, Оксана відвезла доньку батькам, а сама, сповнена рішучості, поїхала в той самий дитячий будинок. Невпевненою від хвилювання ходою, жінка одразу ж попрямувала знайомим коридором до кабінету завідувачки. Тихо постукавши, вона відчинила двері і увійшла. Галина Василівна, побачивши відвідувачку, поправила окуляри і, зробивши незадоволене обличчя, запропонувала їй присісти. Я... я б хотілося дізнатися про Сашка», – почала Оксана. «А що саме хотіли б ви дізнатися?» – перебила її завідувачка, і по голосу було чути, що вона ледве стримується. «Про його життя після того, як мож... його повернули немов непотрібну іграшку? А можливо, ви хотіли дізнатися, скільки днів він потім плакав і сидів біля вікна, чекаючи на вас? А може, вам цікаво, скільки ночей не спала дитина? Що саме ви хочете дізнатися?» Оксана зблідла і відчула нудоту та запаморочення. «Я вас не зовсім розумію», – ледве вичавила вона хрипким голосом. «А що тут розуміти?» – здивовано сплеснула руками Галина Василівна. «Півроку тому приїхав ваш чоловік із дитиною під пахвою, пізно ввечері, сказав, що ви не розрахували свої сили, коли брали вихованця дитбудинку, що той хуліганить, довів дружину до лікарні і що вона вагітна перебуває в критичному стані. Забирайте своє добро назад, каже, і не турбуйте нас більше, у нас скоро буде власна дитина. І ось що мені було робити? Звичайно, ми забрали його назад, оформили всі документи. У голові Оксани, немов пазл, стали складатися події тих самих днів, коли вона лежала в пологовому будинку, коли повернулася звідти. Сергій зробив усе, щоб вона не сумнівалася і не шукала дитину. І навіть придумав безглузду історію з рідним батьком. Їй захотілося тієї ж секунди згоріти від сорому за колись кохану і найближчу людину. Вона розповіла завідувачці, як усе було з нею, а потім вимовила. «Галино Василівно, я розумію, що ми дуже винні перед Сашком і перед вами, але я справді щиро вірила, що він із рідним батьком. Та якби я знала, я хотіла б із ним поговорити, розповісти, що я його не кидала і що так само сильно його люблю». У погляді завідувачки раптом спалахнули грізні іскри. Дзвінко грюкнувши папкою по столу, вона відповіла: «Ви серйозно? Ви при своєму розумі? У дитини і так травма, ми його ледве до тями привели. Хочете, доби... Хочете добити, щоб істерика почалася? Оце вже ні. Такого я допустити не можу. Вибачте, але ми того разу його тиждень заспокоювали». Попрощавшись, Оксана сумно попрямувала до виходу. Десь у стінах цієї будівлі був її хлопчик, упевнений у тому, що його повернули, бо вирішили народити свою дитину. Вона не могла цього допустити. Раптово розвернувшись, вона пішла в інший бік, а серце несамовито гупало від напруги.
Оксана прекрасно пам'ятала, де кімната її сина, вона повинна з ним поговорити. Озираючись періодично на всі боки, жінка переконалася, що нікого з вихователів і нянечок немає поблизу, а отже вона змогла залишитися непоміченою. Намагаючись не шуміти, вона обережно відчинила двері і зазирнула всередину кімнати. Серце, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. Оглянувши кімнату, вона побачила його, Сашка. Він лежав на ліжку, уткнувшись обличчям у подушку. Почувши шум, хлопчик підняв голову. Побачивши її, хлопчик рвонув вперед, а Оксана, опустившись на коліна, зі сльозами на очах, згорнула його в свої обійми. Вона цілувала його і просила вибачення. «Рідненьке моє сонечко, як ти міг подумати, що я відмовилася від тебе? Сталася якась жахлива помилка, але я обов'язково розберуся і все виправлю. Я заберу тебе звідси, чуєш? Я так за тобою сумувала, так плакала». Сашко з надією і наївною відданістю подивився Оксані в очі і, ставши на мить серйозним, сказав: «Я тобі вірю, мамо, я буду чекати щодня». Оксана ніжно витерла сльози з обличчя хлопчика, поцілувала його в носик і тихо мовила: «Тільки ти, будь ласка, не плач більше і почни їсти, не сумуй. Мені потрібен буде час, щоб усе вирішити, але я обов'язково тебе заберу». «Добре, мамо, я обіцяю», – уже бадьорим голосом відповів їй Сашко. Сашко з надією і наївною відданістю подивився Оксані в очі і, ставши на мить серйозним, сказав: «Я тобі вірю, мамо, я буду чекати щодня». Процес розлучення виявився складним, як і виселення з житла Сергія, що відкрився з несподіваного боку. Він довго не міг повірити в те, що дружина вирішила розлучитися з ним через якогось хлопчика з дитбудинку. То благав її схаменутися, то лякав, то крутив пальцем у скроні, мовляв, збожеволіла. Але коли зрозумів, що все серйозно, нарешті відстав від Оксани, сказавши на прощання: «Колись воно тобі боком вилізе, як тільки в ньому проявиться чужа кров, не приповзай по допомогу». Оксана повернула опіку на Сашка, дотримавши своєї обіцянки, і жодного разу не пошкодувала про своє рішення. А через деякий час їхня маленька сім'я стала ще більшою. Оксана прийняла залицяння свого однокласника, який довгий час був закоханий у жінку. Він завжди спостерігав за її долею, але не наважувався проявляти ініціативу. А коли дізнався, що вона залишилася одна з дітьми, почав діяти. Сашко і Ангеліна схвали... схвалили рішення мами, а Оксана нарешті дізналася, що для деяких чоловіків чужих дітей не буває. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.